Hello Friendly, з вами, як завжди, Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми з вами з'їмо ось такі шоколадні цукерки. Цукерки шоколадні з історії океану з горіховим праліне. Річ у тому, що дата придатності цих цукерок вже пройшла чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого. Я знімаю це, ці шоколад цей двадцять шостого квітня, вже пройшло, так. Але думаю, що не так сильно зіпсулося. Всього пару тижнів. <laughs> Ну, зараз попробуємо, коротше, дізнаємось, на які вони на смак. Якщо будуть сильно зіпсуті, куплю ще раз і попробуємо. Ну, я думаю, що вони не будуть сильно зіпсуті, взагалі не будуть зіпсуті, бо це не так ще багато часу пройшло. Але все одно вже пройшло. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці шоколадні цукерки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, Міленіум. Так, так. Коротше, Millennium Chocolate Factory. Так, чекай. Chocolate Factory Ocean Story Collection Chocolate Shields Hazelnut Praline. тридцять два цукерок чи що? Коротше, цукерки шоколадні історії океану з горіховим праліне Міленіум, Міленіум, Леніум, Леніум. Давайте відкривати та хочеш їсти. Let's go. Та погнали, гнали, гнали. Оу, оу, оу. Погнали, гнали, гнали. Йоу, йоу, йоу. Так, давайте відкриємо. Та скуштуємо. Так, це шерсть від кота, капець. Коротше, від мого кота дуже багато шерсті падає, бо він почав членяти, що там. Коротше, дуже багато шерсті. Так, відкриваємо, дізнаємося, які цукерки нас чекають. Хоча по малюнку видно, що ракушки оці шоколадні. Я ніколи це не пробую, я хотів це дуже сильно спробувати. І зараз можливість є. Сонце знову дуже сильно світить, але нічого страшного. Не забуваємо батькам залишити цукерки. Так, так, як вони відкриваються? Отако, так? Наді... Вау! Ну це сюрприз. Ну, класно. Це молочне. Класно, класно. Мені все подобається. Тут вони всі... Ну дай камеру, оператор. Да, ось такі. Коротше, різні. Різні ракушки, дуже класні, коротше. Да, давайте скуштуємо, дамо оцінку. Я думаю, смак той самий одних і тих самих, але воно є того варто, воно молочне. Так, ось таке.
Угу. Ну, я щось подивився, чи тут повторяється на другій стороні, чи не повторяється. Таке є, таке ми щойно з'їли. Таке. Ну, такого тут немає. Трошечки різні там. Я думаю, нічого страшного. Тут, коротше, одна така, а такої немає. Тут. Ну, то тут такої, такої немає. Ну, коротше, добре, це дуже смачно. Одним словом, це дуже... А ні, є, є. Є така сама. Так, значить тут повторяється. Це дуже смачно. Ну, поки що дев'ять балів, дуже смачно. Так, вони розділяються на дві частини, бачите? Тут можна, типу, розділити на дві частини. Ось так. Так, тридцять дві цукерки, так як я подумав. Так. Окей. Так. Знову ракушка якась. Так, можна розділити ось тако. Але шоколад тає, бо сонце світить. Коротше, це самі мої любимі цукерки від Millennium. Давайте поставимо десять балів, це дуже смачно. Так. Хоча вони дуже тають. Я не розумію, чому вони дуже тають. Ой. Смачно. Дуже смачно.
Смакота. Коротше, так як молоко, молочне з шоколадом. Там. Всередині такий горіховий крем. Ну, у вигляді креветки, прикиньте, морське. У вигляді креветки. Ми з вами креветки вже їли на відео. А це у вигляді креветки. Знаєте, що хочу попробувати? Ці цукерки з молоком. Зараз попробуємо. Так, йду попробую з молочком. Ой. Ну це смакота, народ. Це дуже сильна смакота. Якщо ви не вірите, то повірте, це дуже велика смакота. Так, стакан треба сполокнути. Так, зігріємо молоко. Але не сильно. Давайте ще раз вам покажу. Бачите, може, то не добре видно. Ось така креветка. Так. Ось такі ракушки всякі різні. Таке. Молочний світ у вигляді е, та, молочних шоколадок. Так. Типа рибний світ у вигляді молочного шоколаду. Так. Тихо. То зараз загаряче буде. Нормальний, якраз супер. Беремо ракушку і їмо з молочком. Всім також смачного, хто їсть. Головне, що не зіпсовано. Їсти можна.
Знаєте, яку ми ще не пробували? Я знаю, що один той самий смак, але просто у вигляді отакої ракушки ми ще не пробували. О! Добре. У вигляді морського коника. Пробуємо. Знаєте, цілком однієї сторони мені достатньо. Так що друга сторона батькам хай буде. Я бачу по вигляді, по вигляду, що це буде смачно. І це смачно. Але чи прям на десять, ну не знаю. Вроді нічого не бракує, смачно, смачно, поставив десять. А тут пише, що з горіхом. А горіха тут немає. Горіховим праліне. Може просто типа горіхова. Смак горіховий. Так. Їмо ще. Таке. З молоком також десятка. Смачно, топ. Топчик.
Уявіть собі атмосферу. Ви собі лежите коло моря, п'єте коктейль молочний такий там і їсте ось такі цукерки. З під вигляду там океан, історія океану, так. Ну вже, невже ж не кайф, правда? А ми з вами доїдаємо ще три цукерки. О. Добре. Так. Ммм. Ну, начинка нічого, нормально. Ой, наївся капець. М. Але тає в руках моментально. Там. Коротше, останнє, це, це якраз перше ми з цього починали, і цим і завершуємо. М, Тому такі справи. Добре, доїдаємо. Ну. Ну таке. Ой. Ну там, це одну сторону і то забагато було. Угу.
Але нічого, нормальні цукерки. Я поставив десять балів. Бо мені це найбільше сподобалось в колекції Millennium, суто, що Millennium випускає там. Я знаю, щось новорічне вроді Millennium теж випускав. Ну це мені щось дуже сподобалось, так. Я поставив десятку, хай буде. Тому такі справи, можете собі це спробувати, Millennium Ocean Story. Але так, не наїдайтесь багато, як я, бо того, що забагато я наївся, це не добре. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Коротше, всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте, так. Там, ось такий був Millennium. Мені було смачно, принаймні. По крайній мірі, мені було смачно, так. Але забагато з'їли, забагато. Всім пока-пока, удачі.